Доброго дня, любі малята! Щоби день нам розпочати, треба гарний настрій мати. Усміхніться всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до вас привітним буде. Дітки, давайте з вами нагадаємо, яка пора року. Так, зараз осінь. А осінній місяць, який зараз настав, це вересень. Чи пам'ятаєте ви, який у нас зараз день тижня? Сьогодні п'ятниця. Останній робочий день тижня. Попереду чекають вихідні. Осіння пора принесла нам багато змін. На дворі стало прохолодніше, частіше накрапає дощик. В садах достигли фрукти, а на городах овочі. Відлітають птахи, а звірі готуються до зими. А чи помітили ви ці зміни? Напевне, що так. Ми почали вдягатися тепліше. Літні платічка та сукні, шортики змінили на штанці та кофтинки. Літні капелюшечки змінили на шапки та шарфики, а босоніжечки на черевички чи чоботи. Давайте допоможемо хлопчику Іванку зібратись на прогулянку. Як ви гадаєте, що йому потрібно одягнути? Так, це кофта, штани, шкарпетки, куртка, а шорти та футболочку залишимо на літо. А що ж Іванка вдіне на голову? Звичайно, оберемо жовту шапку та шарфик. На прогулянку майже готові. Залишилося взутися. Яке взуття підійде на осінню прогулянку? Так, резинові чоботи або черевики. Ви молодці! Ще зовсім недавно було тепло, а стало прохолодно. Дні були сонячні, а стали похмурими.
Слова протилежності. Пропоную пограти в таку гру. Але спочатку почнемо її з рухів. Повторюйте за мною. Швидко, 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 швидко. Повільно, повільно, повільно. Ручки приготовили. Закрито, відкрито, закрито, відкрито, закрито, відкрито. Широко, вузько, широко, вузько. Високо, низько, високо, низько. А тепер спробуйте назвати протилежності, дивлячись на малюнок. Веселий, сумний, холодний, гарячий, широкий, вузький, важкий, легкий, здоровий, хворий, молодий, старий, рівний, кривий, повна, порожня, близько, далеко, попереду, позаду, чорний, білий, їстівний, отруйний, день, ніч. Ви молодці! Супер! Осінь щедра господиня. Дарувала нам багато овочів та фруктів, з яких можна приготувати безліч смачненьких-смачненьких страв. Пропоную пограти в гру «Зваримо борщик чи компот». У нас є каструля для борщика та кувшин для компота. Овочі будемо класти в борщ, а фрукти покладемо до компоту.
Погляньте, це помідор. Подумайте, куди ми його покладемо? В борщ чи компот? Звісно, що в борщ. Помідор – це овоч. А це яблуко. Куди ми його покладемо? В борщ чи компот? Так, компот. Яблуко – це фрукт. А це капуста. І покладемо ми її у борщ. А буряк також до борща. Груша жовтобока до компоту піде. Цибулинка, борщ, слива, компот. А персик також компот. Морквинка. Так, піде на борщ. Які ви молодці! Ми зварили з вами дуже смачний борщ та компот. Дітки, наступного року ви підете вже до школи і станете справжніми школярами. А всі школярі мають в собі книжки та зошити. Книжки вони читають, а в зошитах пишуть. Пропоную і вам взяти зошита, щоб готуватися до школи, писати в ньому різні вправи. Отже, в зошиті або на листочку в клітиночку обведіть, будь ласка, свою ручку. Це буде контур нашого завдання, в якому ми будемо працювати. Завдання складається в тому, що в кожній клітиночці нашого контуру потрібно поставити краплинку. Вправа не на швидкість. Можливо, вам потрібна буде перерва. Зробіть її, а потім закінчіть роботу. З нетерпінням чекаю на ваші заштриховані ручки. До зустрічі!